Так, Пирятин забрав машину з мойки, отут щось кусочок стекла запотів. А ну дивіться, вже зараз приїду, розкажу, покажу, ну вже вид якийсь у неї появляється. Тут щось, щось придумаємо. Ну, сигнала може в ній не буде, так заліпимо, типа. А так уже машина стає похожа на машину. І так, тігри і тігриці, значить, що нам зробили з машиною? Це сидіння я попросив не мити, його просто протерли. Ми його викинемо, то що воно, ну все йому. Те сидіння от хімчистили. В принципі, воно плюс-мінус пойдет. Потолочок зробили. Е, тут якісь ось є на машині непонятні вещи. Ну, нам то воно таке. Значить, що я заглядав? Не, не тут. Тут повичищали. Е, ремень ніхто навіть не трогав руками. три тисячі гривень стояла ця хімчистка. Палітурки все витерли. Палітурки все витерли. Тут машину, в принципі, вимили. А, з цієї сторони вичистили, а з тої я дивився грязюка, то Юрковина одежда. Е, Що? Ну, в принципі, як сидіння поміняти. Так, плюс-мінус. Машину облагородили. Тільки що я на ній вже сто десять кілометрів, мабуть, проїхав. Пирятин їздив в Лубни, туди-сюди. Ну, е, як на мене, три тисячі трошки дороговато, розкажу чого. То що у Лубнах це саме зробили б за тисячу гривень. Туди б я хоча б керхером набризкав. Ну, давайте так. В принципі, по сравнению з тим, що було, це небо і земля, це цілий космос. Дальше гоним на СТОшку, робимо ходову повністю. Міняємо масла і кажемо вам прайс. Ну що, поздравте мене, пройшла примерно неділя. Е, тільки що вернулись з Запорожжя, забрав я цю гравіцапу. Їде вона прямо. Е, розвали, херали. Зараз все розкажу по порядку. Е, бабок уложено немерено. Це руль якийсь здоровий в неї, я не знаю, так от мені нормально сидіть. Ну, <laughs> по конченому якось. Руль, ладно, то розберемося, якщо що, його можна відрізати. Е, все робота, все максимально в оригіналі, як ви бачите. Зараз все розкажу, покажу, десь остановлюсь, може навіть вдома. Ну і прайс, прайс. Не такий великий прайс на ці машини. Относительно хороший, скажімо так. Добрались додому, що глушимо і обзор. Даже ошибки не горять, як ви замітили. А? Лайк, лайк. І так, напоминаю, купили ми Renault Logan за дві тисячі доларів. Е, Состояние з поламаними сидіннями, салон прибрали. Отігнали на СТО.
Сейчас відкрию капот, все розкажу. Так, ми її купили, я на ній два рази проїхався і зрозумів, що її сразу треба ремонтувати. Но це було ясно і по ціні, і по внешньому состоянию автомобіля. Значить, СТОшник приговорив, що? Що її ніхто ніколи в житті не обслужував, ніхто її не робив слова нічого зовсім ніколи. Е, нами було замінено всі жидкості повністю в автомобілі, в тому числі в коробці. Е, чоловік на СТО назвав їх кремом. Він каже, ну гуща, просто це вже не масло, це жижа, не жижа. Е, поміняли повністю всю ходовку, саленблоки, рычаги, шарові. Е, состояние, от щоб ви розуміли, він каже, ось покажеш людям цю запчасть, то понімає. Це щось там задні балки, саленблоки. Е, всі амортизатори. Ось все розбиралось, все там новеньке. Всі амортизатори. Що ми ще поміняли? Е, В общем, все, що треба було поміняти. Поміняв навіть датчик масла, то що каже, е, десь там з нього з-під контакта масло текло, в общем, через мембрану чи що там. Датчик масла був поганий. Относительно ми її вимили, під капотку ніхто не трогав. Воно там в жиру, в усьому этом. Що ще сказав дядько? Е, знизу десь на порогах є сліди от оцих стапеля чи як. Коротше, десь вона була втулена дуже крепко, що її типа цепляли знизу крабами, чи якось він назвав, я не пам'ятаю. Не моя тема. І, е, коротше, кузов тягли, рівняли. В общем, що нам ще на неї треба? Ще нам на неї треба купити сидіння. Це десь отут положимо. Надо приобрести сидіння. Е, Хочу сюди, коротше, вставити, наверное, чи з Мерседеса кабана, ну щось, в общем, здорове таке. Це у нас з двох сторон сложена була, і там, і тут. Короче, нормально, двері закриваються, що нам ще треба? Сидіння розпалось. Те ми отхімчистили, це ніхто не трогав, короче, його викинуть. Е- я не знаю, надо сюди щось, наверное, в руль нічого не надо. Палітурки, датчики, вся робота, двері закриваються чотенько. Ще на неї треба зробити техосмотр, поїхати. І, в принципі, все. Все. Будка здорова. Хто не знав нашу специфіку, ми возимо там кислородні балони, запчасті різні. Тобто для великих запчастей є більші машини, для маленьких повсякденних. Це взагалі бралась машина, кстати, Юріку, помощнику. Що в нас не вийшло? Заїхали ж ми на Peugeot, цю віддали, кажу, а ти, дядько, і розумієш в этих моторах в Peugeot. Кажу, мотору піздець. Каже, що ти взяв? Ну, кажу, димить там на холодну, то сьо, заводиться хреново. Лазив він лазив, каже, пацани, дев'яносто дев'ять процентів. Просто треба форсунки зробити і все. Мотор, каже, ідеальний. Я йому задав логічний вопрос, кажу, зачем я це Рено купив? <laughs> Він стоїть, дивиться на мене, каже, цього я не знаю. Значить, отака Рено. Е, Зараз буде багато коментарів, що треба було купити за Типа дорожчу, но в хорошем состоянии. Дивіться, возю я нею говно всяке. Я сейчас вам даже покажу. Потом, сейчас, потом десь. Ну, возіть, вона буде всяке говно. Ржаве. Э, возможно, даже он з той кучі. Отаке воно буде всяке возить, поняли, да? То есть, ну, ось, колеса там буде. Ну, короче, все оце буде в ній возитися, там барахтатися. Следовательно, для цього машина нова нам не надо абсолютно, я считаю, моє мнение таке. Плюс, ага, сума ремонта, ёб, думаю, що ви всі ждете? Е, кстати, можете підписатися, це безплатно тут. Тобто підписатися, коментарі напишіть, дуже інтересно, у кого така була, скільки в неї загрузити можна. Бо там он Ford Transit стоїть, я знаю, що у нього дві з половиною можна загрузити, але ресори полопаються сразу. Ресори я усилив, так що можна три грузити. Скільки сюди можна загрузити? Е, Г Р М, помпи теж все мінялось. Значить, сума ремонту на цю машину е, з роботою з усім тридцять тисяч гривень. То есть, считаем, вона нам стала дві тисячі доларів. тисяча гривень на солярку поїхати її привезти. три тисячі хімчистка, ну хімчистка м, паршива дуже. І тридцять тисяч гривень повністю ходовка, жидкості, ремні, всі ролики. В общем, я йому сказав, роби все як має бути. Він каже, прийняв, поняв, бюджет, кажу, не ограничений, действуй. Свет, печка, все работає. Ну, що, що, що ще треба людям? Да, там може десь масло, турбіна гоне, може ще щось. Я вам цього не скажу. Та воно мені якби буква Ю. Головне, що ходовка, я думаю, года на два должно хватить з головою. Якщо там якийсь вопрос з мотором, він дизельний, там ціна ремонту копеечна. Поміняв, справив, кліренс, зараз дивіться, піднялась вона. Довольно висока машина. Отут, короче, десь він тут бралось, тут і на стапелю тягли її. Мене це взагалі ніяким образом не гнітить, не угнітає, не. Вообще просто буква Ю. Що мені? Е, моя задача, щоб вона завелась. Проїхала, причому мотатися вона буде по місту, тут, я думаю, в радіусі, ну, тридцять-сорок кілометрів максимум. Так криша рівна, а то спереді трошки сплюснута. Ну, буває, що хтось, може, не врулював. Короче, да, ніхто її ніколи не обслужував. Зробили повний сервіс, так сказати, під вопросом. Коробка хорошо, мотор заводиться, щось там якийсь в ньому є звучок. Він каже, може форсунка, може солярка така. Короче, поки воно не гигне і не випаде на полу, туди ніхто більш сюди влажувати не буде. Оце ще сидіння хочу, сидіння. І, кстати, фоловери, в кого може є, отут знизу, е, за колесом, є така защита шківа. Її нема, вона там вся поодірвана. От на С Т О дядько каже, що якби оцей кусок защиты сюди поставить, там воно так шук.
Може, в когось десь беушна в гаражі валяється, або якийсь розборщик нас дивиться. Надо дяді Міші подогнати. Е, По итогу що? Я думаю, в трошку баксів з техосмотром з усім вложимося. Е, Перебрана машина попадає нам в руки, замінені всі масла, всі діла, то есть сів, чирки, поїхав. Е, Багато з вас, я думаю, напише, треба було взяти дороже. Я ж кажу, во-первых, специфіка, вона буде возити, ну, всяку, всяку всячину непонятну. Е, Во-вторых, і яку б я машину не взяв, навіть якщо взяти таку, типа там, м, ну, чуть рівнішу, чи як її назвати, сидінням не поламаним, да? Ну, стояла б вона чотири тисячі доларів, правильно? Плюс, е, <laughs> ну, не будеш таке, що там нічого міняти не треба. Тобто там стоечка, там щось ще влажуй. Е, немаловажний факт — время. Вона тут була по місту, я поїхав, два часа, і вона в мене. Їхати через всю Україну, щоб щось десь зекономити, ну, нема время. Оці от штуки будуть в неї запихатися. Отак, як є, ну, там транспортери, і поїхала. Тобто, поняли, да? Смысл? Щадити її ніхто не буде. І дуже чиста машина, типу а-ля Lexus з кожаним салоном, для цих нужд там теж не нужен. Ну, якось отак. Ставимо лайк, підписуємось. Пишемо коментарі, скільки вона проработає. Я думаю, довго. Ну і все, буду читати.